Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами зустрінемося із мурашкою. Вона після того, як допомогла своїй родині будувати мурашник, відправилась на прогулянку і зустрілася із своїми друзями. Кого зустріла мурашка? Так, пташку. Пташка, діти, дуже любила їсти горошок. Називайте предмети, які зображені на горошинах. Що це? Шапка. А це шафа, шарф, шайба, шампунь, шоколад, шорти. Після того, як мурашка зустрілася із пташкою і пташка попоїла горошок, мурашка побігла далі. І наша мурашка зустріла кого? Так, черепашку. Черепашка плавала на своєму панцирі від листочка до листочка, а ми з вами, діти, будемо називати, що зображено на листочках. Що зображено на листочку? Правильно, шуба. А що на цьому листочку? Так, шина. Що на цьому листочку? Правильно, шуруп. А на цьому груша. А на цьому листочку лоша. А що тут? Каша. А на цьому миша. Кого із своїх друзів зустріла мурашка далі? Так, мурашка зустріла метелика. А метелик літав від квітки до квітки. А ми з вами, діти, будемо називати, що зображено всередині квітки. А що на цій квітці зображено, куди підлетів метелик? Так, кошеня. А на цій ромашка. А на цій квітці гармошка. А на цій квітці кошик. А що тут зображено? Фартушок. Тут кашкет. Діти, з ким мурашка далі зустрілася? Звичайно, мурашка зустрілася із своїм другом павучком, який у своїй павутинці склав різні предмети. А ми з вами зараз будемо називати їх і знаходити ті предмети, в назві яких є звук Ш.
душ, штани, штанга, штурвал, вишні, рушник, подушка, шпулька. Діти, а у слові сік є звук Ш? Молодці, ви правильно почули. Звичайно, немає. А у слові ковбаса є звук Ш? Правильно, немає. Далі мурашка зустріла своїх друзів бджілку і шершня. Шершень летів від квітки до квітки до своєї подружки і ніс букет. А ми з вами будемо називати, що зображено на квітах. Шахи, шпаківня, шпак, шашлик, парашут, локшина, вишиванка, мушля. А далі мурашка зустріла свою подружку гусеницю, яка їла яблучка. А ми з вами будемо називати предмети, які зображені на яблучках. Чашка, калоші, фарш, туш, ківш, каштан. Діти, які ви розумнички! Ви сьогодні багато називали слів із звуком «ш». А наша мурашка із своїми друзями уже зібралися на галявині, де будуть грати в різні ігри. А ми з ними будемо прощатися. До побачення!